Теща президента державного підприємства «Енергоатом» Петра Котіна придбала нерухомість та землю під Києвом під час повномасштабної війни, офіційно не маючи на те власних доходів. Таке з'ясували журналісти проєкту «Схеми» від Радіо Свобода. Родичка президента «Енергоатома» влітку 2023 року стала власницею двоповерхового будинку площею майже 300 квадратних метрів та землі під ним з виходом до озера. Журналісти виявили, що тепер у цьому будинку мешкає сам Петро Котін. Детальніше про розслідування будемо говорити з Георгієм Шабаєвим, журналістом-розслідувачем проєкту «Схеми» від Радіо Свобода. Георгію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, спершу хотів би запитати, от з чого виникло зацікавлення родичами пана Котіна?
Історія полягає в тому, що останнім часом, та не тільки останнім часом, от від початку того періоду, коли Петро Котін очолив «Енергоатом», було багато різних корупційних скандалів, які в тому числі і ми досліджували в рамках своїх журналістських розслідувань. І таким чином, ну, звісно, будь-якого журналіста-розслідувача, коли він бачить певні там завищення під час закупівель, його починає цікавити майновий стан тих очільників відомств, які, власне, і фігурують у різноманітних журналістських розслідуваннях. Тому ми вирішили придивитися до майнового стану президента «Енергоатома» Петра Котіна і з'ясували, що його теща отримала такий собі майновий сплеск, відколи її зятем став президент «Енергоатома». Мова йде про земельні ділянки під Києвом у 2021 році і нарешті той будинок, про який ви вже говорили, площею 300 квадратних метрів, з виходом до приватного озера, з басейном, який там утворився вже після купівлі цього майна. Таким чином нам вдалося з'ясувати і вартість, за яку це майно було придбано. По документах, знову ж таки, в договорі є сума, фігурує 7 мільйонів гривень, плюс земельні ділянки в 2021 році ще 1 мільйон гривень. Але якщо ми будемо дивитися на те, скільки вони коштували, ну, як ринкова вартість цих земельних ділянок і будинку, то ми можемо зрозуміти, що вони були в два рази або в три рази більше, аніж ті ціни, які були вказані в договорах на купівлю цього майна.
А ось ця різниця про що свідчить, про яку ви говорите?
Ну, вона може свідчити про те, що дійсно є підстави вважати, що, можливо, ціна була занижена, але, знову ж таки, це мають вирішувати саме правоохоронні органи, оскільки у нас є там різні правоохоронні органи, у нас є статті про цивільну конфіскацію майна, коли сукупна вартість майна не відповідає офіційним доходам фізичної особи. У нас є стаття про незаконне збагачення. Тобто всі ці речі це має з'ясовувати саме компетентні органи, але знову ж таки, тобто ми просто дивимося на ринок, дивимося на те, за скільки було придбане ці земельні ділянки будинок, у нас виникають певні запитання. На що сам президент «Енергоатома» Петро Котін каже, що земельні ділянки, які були придбані його тещою у 2021 році, вони там мали якісь проблеми з ґрунтовими водами. Так само і в 2023 році теж ці земельні ділянки були придбані по такій ціні, бо там були певні проблеми з зсувом ґрунту. Тобто постійно, коли щось теща «Енергоатома» купує, все воно має якісь певні проблеми, але зрештою це не заважає президенту «Енергоатому» Петру Котіну мешкати там разом з сім'єю.
Бачите, вам Петро Котін відповів. Ми теж запрошували його до цього ефіру, але отримали відповідь від прес-служби «Енергоатому», що поки що без коментарів.
А от, власне, коментар, який пан Котін надав вам, вас задовольнив?
Ну, питання було в тому, звідки теща президента «Енергоатома» взяла гроші на придбання цієї всієї нерухомості, чому, власне, сплеск її в майновому стані відбувся саме з 2021 року, і так далі. Петро Котін повідомив про те, що це все заощадження тещі за 50 років трудової діяльності. Також це вона взяла займ з розрахунку на продаж, майбутній продаж майна на окупованій території, а також це були кошти, які були їй ввірені. Знову ж таки, тут ми маємо розглядати тільки ту інформацію, яка є офіційною, бо якщо ми говоримо про потенційну цивільну конфіскацію цих активів, то знаємо приклад з суддею, у якого конфіскували квартиру, яка була також записана на тещу, тому що теща не мала офіційних доходів на її придбання. Це є у нас таке вже рішення суду, тому, відповідно, якщо тут дійсно не буде підтвердження того, тобто сам Петро Котін не надав саме документальне підтвердження, але якщо не буде підтвердження його слів, що дійсно за 50 років трудової діяльності його теща набула гроші, щоб купити це майно, то, звісно, суд може ухвалити, ну, таке рішення, щоб в ту частку, ту частину грошей, якої не вистачало для придбання цієї нерухомості, її конфіскувати в дохід держави. Але це будемо вже дивитися надалі.
А я не зрозуміла, ви з'ясували, могла теоретично хоча б теща пана Котіна, заробити такі гроші?
Дивіться, ми отримали її зарплатні відомості в період з 2000 по 2009 рік, відколи вона вийшла на пенсію. Вона за цей період заробила не більше 100 тисяч гривень. Так само тесть Котіна заробив не більше 128 тисяч гривень. Тобто цих сукупно доходів, ну, їх би не вистачало для того, щоб це купити. Тим більше Жодного іншого майна, яке б в теорії теща Котіна могла би продати, ми також не побачили. Тому у нас виникли запитання до того, чи, можливо, сам Петро Котін надав всі ці гроші для того, щоб придбати все це майно. Але знову ж таки він відмовився говорити, що це він надав гроші. Він сказав, що це тещі гроші. Бо якщо він би сказав, що це дійсно гроші його, бо він дійсно президент Енергоатому, отримує велику зарплату, можливо, ми і не публікували це розслідування. Натомість зараз бачимо ситуацію, коли і грошей не вистачало, це перший момент, і другий момент – це те, що чи доцільно під час війни витрачатися на нові будинки. Ми бачимо багато розслідувань журналістів про те, як народні депутати купують нові машини останніх моделей. Ми бачимо, як вони оселяються під час війни в якихось дуже красивих маєтках. Тому тут, зрештою, таке саме питання доцільності того, щоб, по-перше, купити цей будинок, по-друге, на його території ще збудувати басейн. Хоча, знову ж таки, Петро Котін каже, що там є певні проблеми з ґрунтами. Але, в принципі, це не завадило збудувати там басейн.
Скажіть, будь ласка, а ви зверталися до інших урядовців, чи маєте їхні коментарі? Ну, зокрема, до профільного міністерства, Міністерства енергетики, я маю на увазі. Можливо, пан міністр щось коментував вам?
Ні, ми не зверталися за цим коментарем, ми зверталися до самого Петра Котіна. Також ми звернули увагу, що скоро, найближчим часом, Енергоатом завершить процес корпоратизації. Відповідно, він стане акціонерним товариством, а не державним підприємством, що, в принципі, має зробити його роботу більш прозорим. І ми звертали увагу членів уряду на те, хто стане майбутнім головою правління Енергоатому вже, чи стане це Петро Котін, бо історія ж тут не закінчується тільки його майновим станом. Історія там стосується і будівництва сховища відпрацьованого палива, на якому вже зрозуміло, що є переплати. Історія стосується і інших кейсів, коли Енергоатом завищував, в тендерах були завищені ціни на там бетон, арматуру, кабель, про що неодноразово писав Юрій Ніколов з наших грошей. Тобто всі ці факти в сукупності, якби вони кажуть про те, що, ймовірно, в Енергоатомі існують певні проблеми, пов'язані в тому числі з корупцією, і, можливо, їх треба вже якось вирішувати.
Пане Георгію, а ви ці розслідування можете передати у правоохоронні органи і, наприклад, вимагати їх дорозслідувати вже офіційно?
Насправді, дійсно, будь-які журналісти зацікавлені в тому, щоб їхні матеріали ставали причиною відкриття кримінальних проваджень, але, знову ж таки, сам ми не є громадськими активістами, ми є саме журналістами, тому ми можемо лише сподіватися, що правоохоронні органи звернуть увагу на наше розслідування, також проведуть якісь певні дії, але поки що ми самі не зверталися. Натомість, якщо до нас будуть звертатися там з проханням там про допит чи про надання якоїсь інформації, то, звісно, ми зможемо надати ту інформацію, яка була оприлюднена в журналістському розслідуванні.
Надати матеріали?
Дякуємо дуже. Георгій Шабаєв, журналіст-розслідувач проєкту «Схеми» від Радіо Свобода, представляв результати свого розслідування про майновий стан родичів президента «Енергоатому» Петра Котіна.